Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішнього гостя, а це е, директор департаменту транспорту та міської
Час змін з Олегом Семком.
міської мобільності. Ще раз вирішили просто нагадати <laughs> заставочку нашої програми. Е, Директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради пан Андрій Сорокін. Пан Андрію, радий вас бачити.
Мої вітання.
Транспорт, робота громадського транспорту у нас є, не хочу вживати це слово, але скажу, покращення. У нас є чим пишатися, у нас є нові, дуже класні, топові новини, але і ми сьогодні обов'язково до них дійдемо. Хочу розпочати розмову з... Це була топова новина початку місяця. Вінниця отримала нові трамваї, знов-таки додаткові трамваї з Швейцарії. От як сказати, нові, но вони не нові, но нові для нас, но швейцарські. Так ось, е- їх було скільки і скільки на початку місяця отримала Вінниця?
Е, уточнюю одразу, що стосується отримання. На початку вересня ми лише підписали додаткову угоду, яка передбачає отримання ще тридцяти двох одиниць е, трамваїв «Трам дві тисячі».
Угу.
Е, тобто це та робота, яка продовжується, буде продовжуватись. Тобто кількість е, трамів дві тисячі в маршрутній мережі міста буде збільшуватись. На сьогоднішній день вже протягом двадцять третього — двадцять четвертого року місто отримало тридцять п'ять одиниць трамів дві тисячі.
Їх буде ще плюс тридцять два, майже сімдесят.
Безпосередньо, так, двадцять з них вже перевозять пасажирів, деяка кількість з них передбачена безпосередньо як забезпечення запасними частинами.
Угу.
Тобто ця угода, яка була підписана е- послом Швейцарії в Україні, також було і міським головою нашим, це продовження нашої співпраці. Це продовження нашої співпраці, це будуть тридцять два вагони, це буде також експертна підтримка. Це дуже важливо буде підтримка, яка стосується переобладнання цих вагонів і дообладнання їх низькополою вставкою.
Угу.
Ми активно працюємо над збільшенням кількості саме доступного громадського транспорту, мається на увазі доступність маломобільних груп населення, людей з інвалідністю. Це зараз дуже важливо і це одне з найважливіших питань – збільшення кількості доступного транспорту. Тобто швейцарські експерти будуть надавати свою підтримку щодо переобладнання цих трамвайних вагонів, і Вінницька транспортна компанія вже активно працює в цьому напрямку.
Ем, Запланований термін, коли за цим підпис... за цією підписаною угодою, коли ми можемо їх отримати?
Ми можемо говорити про орієнтовні терміни, адже вони продовжують експлуатацію безпосередньо в місті Цюріху, і одразу з лінії після проведення технічного обслуговування вони направляються до нас.
Дуже орієнтовні, так. Угу.
Зараз ми можемо говорити про початок двадцять п'ятого року і поставку протягом двадцять п'ятий двадцять шостий роки, це терміни поставки загалом, але все буде залежати від безпосередньо того, як вони будуть виводити з експлуатації Цюріху.
Угу. Перша половина двадцять п'ятого, от так, приблизно. Е, пане Андрію, яким чином і як це змінить? Я от спеціально зараз не хочу говорити покращить. Як це змінить ситуацію з електротранспортом і транспортом взагалі в територіальній громаді Вінниці?
Ну, незважаючи на те, що це далеко не нові трамваї, але тим не менш, вони е, молодші, ніж міражі, які нам поставлялися в, в дві тисячі дванадцятому році.
Угу.
І далі це сімдесяті роки, зараз ми вже говоримо про вісімдесят дев'яті, дев'яносто перші роки випуску безпосередньо цих трамваїв.
Угу.
Вони новіші, в них вони комфортніші, вони більш е, економні в плані витрат електроенергії. І ми до цього питання також будемо в процесі нашої розмови, я думаю, повертатися неодноразово, що стосується безпосередньо е, споживання електроенергією, так і загалом забезпечення якісної роботи електротранспорту.
Споживання. Угу.
То тут важливо також зараз загалом в контексті такого енергозбереження, загалом навіть е, не невелике покращення щодо зменшення споживання електроенергії, врахуванням наших викликів війни і загалом можливістю забезпечення електроенергії, це є важливо.
Тобто це буде плюс в нашу енергетичну скарбничку. В нашу, я маю на увазі, е, енергетична скарбничка Вінницької міської територіальної громади.
В тому числі. В тому числі, так, але ми говоримо, знову ж таки, повертаючись до першого питання, ми працюємо над їх переобладнанням, і це буде в тому числі і покращення доступності. Якщо з тролейбусами, автобусами у нас ситуація значно краща, з трамваями на сьогоднішній день низькополі це дев'ять одиниць, які були зібрані на підприємстві Вінницька транспортна компанія, це наші вінвеї, то от їхню кількість низькополого транспорту, саме трамваїв, треба збільшувати, і ми над цим активно працюємо.
Угу. А трамваї – це обов'язково як дроти, так і колії. Е, ще одна інформація. Оновлюють трамвайні колії в районі перетину Барського і Хмельницького шосе. А ця інформація була в районі одинадцятого вересня. Роботи ведуться, роботи, м, наскільки термін, от про це, про це місце.
В будь-якому випадку, говорячи про оновлення рухомого складу, ремонт рухомого складу, ми в жодному разі не маємо і не забуваємо про ремонт інфраструктури, по якій їздить цей громадський транспорт.
Угу.
Це також, в першу чергу, безпека, це і збільшення часу експлуатації самого рухомого складу. Якщо ми говоримо безпосередньо про ремонт трамвайних колій, це одна з шести ділянок, яка була запланована на двадцять четвертий рік, чотири ділянки вже завершені. Це ділянки на проспекті Коцюбинського від вулиці Нансена до площі Перемоги в два напрямки руху. Це проспект Коцюбинського від вулиці Бевза до Центрального мосту.
Угу.
Це під'їзд до Центрального мосту в двох напрямках. Це ділянка на вулиці Соборній біля костелу, також в двох напрямках. І це безпосередньо вже п'ята ділянка. Не, не, це крива на перетині Барського Хмельницького шосе, роботи там вже на стадії завершення. І е, починаємо працювати над останньою ділянкою. Що стосується цього року, це ділянка від е, площі Василя Стуса до площі Калічанської. Це дуже важливо, це впливає в першу чергу на безпеку руху, це впливає на збільшення експлуатаційної швидкості трамвая, відтак і зручності користування, бо на цих ділянках, якщо знос колії є критичним, швидкість вона також обмежується задля безпеки.
Угу, угу.
Ну, після цього ремонту це стане краще, особливо на цих ділянках і загалом по трамвайній транспортній мережі.
Там, де вже завершили, е, завершились роботи, частину ви вже сказали, де завершились роботи, ми можемо, як користувачі громадського транспорту, так і приватного транспорту, ми можемо відчути покращення. Отут ми дійсно можемо відчути покращення, і дорожнє полотно стало набагато кращим, воно безпечніше і так далі, і так далі.
Варто також наголосити, що всі ці роботи вони проводяться у вечірній, у нічний час. Ми розуміємо, що ми не можемо допустити перебоїв чи не загалом функціонування трамвайної мережі на тій чи іншій ділянці, там, навіть у зв'язку з виконанням робіт. Тому ці роботи виконуються, коли мінімальна кількість рухомого складу, чи вона взагалі відсутня, переважно це нічний час.
Угу. А тепер або спочатку про тролейбусні маршрути, а потім про гроші, або зараз про гроші, а потім про тролейбусні маршрути. Що? Що наболіло найбільше?
Е, насправді, якщо ми говоримо про, е, якщо ви хочете спитати про фінансування, що стосується транспортної компанії, е, також, то е, дійсно зараз і виконавчі органи міської ради, і сама транспортна компанія, вона е, працюємо всі спільно над оптимізацією витрат транспортної компанії, адже та ж сама електроенергія, як я згадував, ми повертаємось, вона суттєво зросла, і вартість електроенергії із урахуванням того, скільки споживає транспортна компанія, саме рухомий склад, трамваї, тролейбуси, електроенергія, це якби, ну, колосальна кількість кіловат на добу, то ми говоримо про те, що навіть е, несуттєве збільшення вартості електроенергії дуже сильно впливає на витрати Вінницької транспортної компанії.
Хочу. <laughs> Вже хочу. Вже хочу, вже хочу. Угу. Вартість її. Так.
Зараз ми говоримо про те, що електроенергія зросла Більш ніж ну, дві гривні за кіловат, це є дуже суттєвим. І тому, власне, перед нами постало питання щодо оптимізації витрат, яким чином це можна зробити. Зараз ми проводимо цей аналіз, і також це має бути дуже обережно, щоб користувачі мінімально відчули на собі якісь зміни, якщо ми говоримо про можливість зменшення кількості рухомого складу, чи можливість е, з, зменшення часу роботи на маршрутній мережі загалом.
Угу.
Е, Тому зараз ми над цим цим працюємо. Е, І що стосується можливості підняття тарифу, про яке запитували міського голову безпосередньо на підписанні так, меморандуму, то це той варіант, який ми розглядаємо в останню чергу, але тим не менш він розглядається.
На початку місяця, так. Угу.
Ми піднімали останній раз тариф двадцять першого року, що стосується електротранспорту. Тоді ми можемо говорити і про меншу мінімальну заробітну плату порівняно з сьогоднішнім днем. Та ж сама електроенергія і загалом той тариф, який на сьогоднішній день діє в електро і в автотранспорті, він є одним з найнижчих по Україні загалом. Він е, в будь-якому випадку є е, соціально орієнтованим, і ми не можемо говорити про повне покриття витрат е, Вінницької транспортної компанії саме за рахунок тарифу.
Угу.
Е, в цьому активно приймає участь е, бюджет територіальної громади, і нещодавним рішенням були виділені додаткові кошти в розмірі тридцять мільйонів на саме підтримку транспортної компанії. Тут і компенсація і за пільгові, перевезення пільгових категорій населення. Ми теж не маємо про це забувати, що саме навантаження міського бюджету.
А скільки сьогодні пільговиків перевозить транспортна компанія?
Ну, ми можемо говорити про цифри, да, порядка до півтора мільйона на місяць.
Приблизно, я розумію, там <clears throat> півтора мільйона на місяць. Це категорії, які сплачують частково або не сплачують проїзд в громадському транспорті.
Не сплачують. Так. Так. І компенсація відбувається за рахунок міського бюджету.
За рахунок міського бюджету. Це не державна програма, це рахунок тільки міського бюджету.
Саме так.
Це треба наголосити, це треба ще раз нагадати.
Саме так. Саме так. Але я наголошую на тому, що е, ця можливість е, і питання підняття тарифу, воно буде обговорюватись, і це е, крайній випадок, якщо нами не будуть е, безпосередньо обрані якісь можливі варіанти щодо е, підтримки транспортної компанії і залучення бюджетних коштів.
Ну, а які можливі е, варіанти підтримки?
Ми розуміємо, що основна стаття витрат зараз бюджету – це безпека та оборона, але в тому ж числі ми маємо розуміти про той же пріоритет і стійкість, і тим, що ми маємо забезпечувати якісні транспортні послуги, продовжувати це робити.
Угу. Ну і не забуваємо, що ми заходимо в холодний і похмурий період року. І саме в такі моменти дуже чітко відслідков... ми відслідковуємо, внутрішньо відслідковуємо саме роботу нашої транспортної компанії, тому що ми на зупинках, тому що ми дивимося розклад, тому що ми, знову таки, швейцарські е, трамваї, швейцарська точність, <laughs> якщо так вже говорити. Е, ну, отож, Вінницька транспортна компанія отримає тридцять мільйонів, це вже рішення, наскільки я розумію, є підписане, і підвищення чи не підвищення, ну, ясно, я думаю, що зменшення, про зменшення взагалі тут не можна говорити. Коли, тільки коли це відбудеться. Добре, про гроші ми поговорили. І тепер про маршрути, Е- тролейбусні маршрути. От про тролейбуси декілька слів. Е- Змінять розклад руху, і маршрути, наскільки я розумію, вони збільшуються. Тролейбуси обслуговують номер двадцять другий маршрут, це Вишенька, водоканал, селище Десна, вони змінюють свій розклад. Чим це викликано?
Не тільки ці маршрути, загалом з настанням осінньо-зимового періоду ми загалом переглядаємо графіки руху по всім маршрутам. Ми збільшуємо кількість одиниць громадського транспорту на маршрутах міста. Це зумовлено в першу чергу тим, що збільшується кількість загалом користувачів громадського транспорту за рахунок і початку навчального року, це студенти і учні, та й загалом порівняно з літнім періодом активність містян і безпосередньо користування громадським транспортом воно збільшується. Тому це наша постійна робота, ми моніторимо і спільно Вінницька транспортна компанія всі найважливіші вузли, зміни в пасажиропотоках, прийняття рішень щодо е, зменшення інтервалів руху, підлаштування в деяких випадках, е, якщо маршрут громадського транспорту проходить повз навчальні заклади, під розклади руху безпосередньо, щоб учні, студенти могли вчасно добиратися до місць навчання.
Угу.
І, і двадцять другий маршрут, про який ви згадали, і вісімнадцятий тролейбусний маршрут – це саме ті випадки, коли ми працювали над тим, щоб максимально скоординувати роботу навчальних закладів, громадського транспорту. Тут велику роль відіграють і звернення безпосередньо самих мешканців з приводу необхідності чи коригування графіку того чи іншого виду транспорту.
Угу.
Тому це все приймається до уваги з головним моніторингом і приймається рішення щодо оптимізації чи зміни розкладу руху на тому чи іншому маршруті. Це робота, яка постійна, яка виконується Вінницькою транспортною компанією, і вона можливі зміни відповідно до наявності пасажиропотоку.
Комплексна постійна робота, та. Ну і на завершення нашої розмови е- приємна дуже новина. У Вінниці з'явилося шість нових муніципальних автобусів. Детально про це, які маршрути, як вони, чим, які маршрути, на які маршрути їх поставили, чим це викликано, де, як вони будуть працювати, розклад і так далі.
Так, дійсно, ми, Вінницька міська влада, Вінницька транспортна компанія закупила шість автобусів німецького виробництва МАН. Вони вже зараз курсують вулицями міста. Це дев'ятнадцятий маршрут, це Вінницькі хутори Вишенька. Що дуже важливо, це покращує гнучкість транспортної системи, особливо якщо ми говоримо про кількість парку автотранспортного підприємства, збільшення кількості автобусів. Ми розуміємо ті виклики, які ставить перед нами війна, ті ризики, в тому числі знову повертаємось до електроенергії, можливі ризики відсутності електроенергії, відтак обмеження чи повністю відсутність електротранспорту.
Угу.
Тоді першу роль будуть грати саме автобуси, і можливість перевезення пасажирів найбільше буде покладатись, власне, на автобуси і збільшення їхньої кількості. Це є дуже важливим. Другим аспектом, і ми обов'язково маємо про це говорити, це автобуси газові, це екологічна складова, це збільшення кількості екологічного транспорту в загальній часті рухомого складу автотранспортного підприємства. На сьогоднішній день ми вже говоримо про тридцять відсотків загального рухомого складу. Це є саме газові автобуси переважно, ну і один електробус, який з дві тисячі вісімнадцятого року у нас вже курсує.
Угу.
Це дуже важливо, це завдання, яке представлено нами і міським головою, і безпосередньо всі стратегічні документи, концепція інтегрованого розвитку, стратегія три нуль, зелений курс, який Вінниця першим містом прийняло, це саме збільшення частки екологічного транспорту. Ну і, звісно, незважаючи на те, що ці бувші у використанні автобуси дві тисячі вісімнадцятого року випуску, це оновлення рухомого складу. Вони достатньо якісні, вони комфортні і зручні, але в цьому мають переконатися безпосередньо користувачі. Вони доступні, як і кожен автобус, який здійснює перевезення сьогодні у Вінниці. Ми це також не розглядаємо будь-які інші варіанти. Якщо ми говоримо про доступність, це обов'язково низькополі, це обов'язково інформаційні системи, які допомагають орієнтуватися людям там з порушенням слуху, наприклад, ці ті заходи, які допомагають робити наш громадський транспорт більш доступним.
Угу. Тобто це вже е, навіть ці моменти не обговорюються, вони заходять в, в загальний пакет, і вони, це вже вінницький стандарт, він має бути обов'язково.
Звичайно, це певні стандарти. Так.
Ну що ж, я щиро, <clears throat> я щиро дякую. Ще раз нагадаю, що сьогодні в гостях у мене був директор Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради пан Андрій Сорокін. І це ми проговорили тільки про початок вересня. <laughs> Ми можемо говорити набагато більше, і я переконаний, якщо ми зустрінемося, а ми точно зустрінемося десь в районі місяця, через місяць, днів сорок, а нам все одно буде про що говорити, тому що будуть нові кроки, будуть нові якісь рішення, які ви знайдете, е, які підкаже життя, які, можливо, ми вам підкажемо, як споживачі е, громадського послуг громадського транспорту і нашої транспортної Вінницької транспортної компанії. Отож, до наступної зустрічі, пане Андрію, я щиро дякую за сьогоднішній ефір.
Я вам дуже дякую за запрошення.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на музичну паузу, і на вас уже очікує свіжий випуск новин. Залишайтеся разом із нами.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.